Дорогі друзі, <clears throat> давайте продовжимо нашу прогулянку садом. Не знаю, наскільки мені дозволить мій телефон. Таким чином, зараз перед вами шедевральне цвітіння, повторне цвітіння троянди Шнеєвальцер. Шнеєвальцер – це витвір німецьких селекціонерів розплідника троянд Тантау. Подивіться, яка краса, яка чарівність, яка ніжність. Була сильна спека, і вони розкрились зараз. А коли погода така, як зараз, вони в напів такому розкритому стані. Чарівна квітка. Шнеєвальцер відноситься до плетистих троянд. Тому на півдні її можна вирощувати як плетисту. Ну і в нас теж можна вирощувати як плетисту, коли ми можемо зняти її і положити на землю на зиму. Бо зимує вона так собі. Я не можу сказати, що вона зимує дуже добре. От, наприклад, поряд з нею Цезар, ви бачите, ось він починає тільки розпускати свої бутончики перші. Це зовсім молоденька троянда. Буквально третій рік вона в мене росте. Зимує вона без укриття у всей ріст, так як ви бачите, оце її зараз, так вона і зимує. Чудова рослина. Насчет зимовки, то тут взагалі без питань. І ось поряд іще Грандаморе. Подивіться, що це за краса, що це за пристрасть, як вона гарно виглядає і на дощі, і на сонці. І ось така висока-висока гілка цієї троянди піднімається аж до неба. І там, надіюсь, ви побачите, бо я не бачу, що я знімаю. Отакі красуються квіти зверху. Тут, власне, коренева троянда, троянда з саду моєї мами. Не знаю назви цієї троянди, можливо, з вас хтось знає. Ну, це щось із старих сортів, тому що цій троянді вона посаджена в саду в кінці 80-х років. І от перед вами ще одна чарівність Грандамори. Подивіться, що це за краса, яка розкіш, яка рясність цвітіння. Прекрасна троянда.
Поряд з нею троянда, знову ж таки, власне коренева, посаджена мною ще в кінці 80-х років. Із букета квітка. І поряд з нею ще одна власне коренева. Ну а тут мої улюблениці флокси. Флокси, флокси, флокси. Отак розкинулись вони у мене під вікном. І ми зараз проходимо там, де у нас зона відпочинку. Тут така тіньова сторона саду. І внизу ось тут я вам хочу показати посаджено сантоліну. Наголосить хочу про те, що сантоліну сажать в тіні не треба. От я посадила сантоліну в надії, що на півтіні вона буде рости, ця рослина. Вона росте, але все-таки на сонці вона була б набагато багатше виглядала, краще. Ось ви бачите рослини, які розташовані в більшій тіні. І ось ми зараз перейдемо і подивимося, як виглядають на сонці ці рослини. Подивіться, яка розкіш, як розкинулися віти, гілки у різні сторони. Ну і тут ще одна помилка <laughs> мого, скажімо, агротехніки моєї. Я пошкодувала обрізати калину, то вона тепер розрослася так, що мені треба пригинатися, як проходити тут. Це незручно, не треба шкодувати, треба обрізати і робити перш за все, щоб було зручно для нас з вами. Ну і от так от виглядає Шнеєвальцер і Грандамора з цієї сторони. От так от розкинулися прекрасно ці шапки квітів. А тут у мене розташується горшечний мій садочок. Ось перед вами банан. Ну, банани у мене були і до початку військових дій на території України. Але вони не вижили нашої евакуації, не перенесли, вони просто замерзли в будинку. Це мені подарував мій сусід. Він залишався в евакуації, і він хірург, і він теж мав ці рослини. От він мені подарував одну із них. А це апельсин Вашингтон. Він зміг перетерпіти невзгоди і нестачі, поки мене не було вдома. Правда, він не зберіг плодів, цвів, але плоди обсипались. А ось поряд з ним лимон. Ну, це не лимон, це скоріше всього, що це мандарин пересортом мені попався. Він і процвів, і зберіг свої плоди.
Дорогі друзі, з цієї сторони у нас квітує Golden Celebration. Подивіться, яка рясність цвітіння. Мідний відлив таких квітів. Чудові, чудові квіти Девіда Остіна, троянди. Прекрасні. І стоїть тонкий цитрусовий аромат. На жаль, камера цього не передає. Зараз накрапає дощик, і троянда ця дуже, дуже і дуже пахне. Наваліс нарощує свої бутони. Пауло Пайроні Джандір'єрі іще квітує і нарощує нові бутони. Квітують флокси. Дорогі друзі, я вас підвела до троянди Лавілла Котта. Лавілла Котта – це витвір німців питомника Кордес. Прекрасна троянда, чарівна троянда. Вона приваблює своїм кольором, вона являється таким яскравою плямою, такою прекрасною плямою в саду. Дуже добре зимує і квітне практично без перерви. А поряд з нею француженка Ладюре. Ладюре – це витвір французьких селекціонерів. Ну, вона повністю ще не розквітла, про неї поговоримо тоді, коли вона буде стояти вся в цвіту. А зараз я вас хочу підвести до чудової троянди Діттер Мюллер. Діттер Мюллер – це витвір питомника французького Дельбар. Подивіться, який відтінок бусковий, яка прекрасна старовинна форма троянди. Так, спрямованість питомника, розплідника троянд Дельбар в тому, щоб створити от такий от ніжний чарівний колір, і друге спрямування – це аромат троянди. Так, добилися вони цього. Троянда прекрасна з вигляду. <clears throat> Троянда чудово пахне, сказати це нічого не сказати. Це дуже приємний аромат. Тут переплітаються нотки пряних трав.
І додається ще якийсь фруктовий відтінок. Ну, ось ви бачите, вони вище мене, тобто це десь метр 75, можливо, зараз цей кущ, можливо, ну, в общем, високий він дуже. Я ось піднімаю руки вверх. І от такі от бутони розкриваються і дуже-дуже-дуже пахнуть. Подивіться, скільки тут іще бутонів. Поряд з нею Глайнборн. І ось одна гілка Глайнборн нахилилася, я її зараз підніму, треба підв'язати. Подивіться, скільки бутонів. Чудовий, чудова квітка, це англійська селекція. А там квітує Пауло Пейроні Джандір'єрі. Це витвір італійських селекціонерів. Дорогі друзі, і тут перед вами повторне цвітіння плетистої троянди Вестерленд. Вестерленд – це розплідник Кордес. Німці, витвір німців. Красива дуже троянда, повторне її цвітіння. Ну, а ось внизу ми бачимо, квітує Омаже Барбара. Омаже Барбара – це витвір французів. Подивіться, що це за краса, що це за кольори, вірніше колір. Це оксамит, темно такий бордовий оксамит, а на кінцях пелюстків отака от напилення такого темнішого кольору, який переходить навіть в чорний в деяких місцях. Омаж е Барбара має властивість самоочищатися. Тобто вона скидає свої бутони, відцвівши самостійно. І от починає розкриватися перший бутон другої хвилі цвітіння Андре Бріше. Ну, підійдемо до неї пізніше. Дорогі друзі, я вас запрошую на лавандову доріжку пройти. Там квітують і флокси, і троянди. І от я проходжу серед буйства цвітіння флоксів. Подивіться, які вони ніжні, які вони різноманітні, які вони чудові, які вони красиві.
І от троянда Cherry Girl. Cherry Girl, вона чудова, пречудова ця троянда. Це флорибунда, яка квітує практично безперервно. Cherry Girl – прекрасний витвір. Так, а це хто тут в гості прийшов? Ципка прийшов в гості. Ну і тут ми бачимо флокси, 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 квітка дитинства. А це Франко Моріа. Отака от прекрасна троянда. І другий кущ. Вони ще ці кущики молоденькі, їм другий рік. А тут лаймлайт і хризантема поєдналися в один букет вкупі. Дарсі Басл англійської селекції. Прекрасна троянда. Молоденька теж, їй теж другий рік. І от ви бачите лаванда, яка вже пройшла обрізку, обстригла я її, і вона відрощує нові, нові гілочки. І тут в кінці лавандової доріжки я вас підвожу до прекрасної троянди селекції Сполучених Штатів Америки. Це Пульмон Оріон Експрес. Це троянда, яка має багато кольорів. Багатоколірна троянда. Ця троянда добре нарощує кущ, зимує без укриття. Переносить вона низькі температури, в мене принаймні, перенесла прекрасну зиму 20-21 року, коли були дуже сильні морози тривалий час. Ну і цю зиму теж без укриття вона в мене була, абсолютно нічим не укривала. Отак от вона виглядає. Прекрасна квітка, прекрасний витвір селекціонерів Сполучених Штатів Америки. Ну і от іще ми підійшли до граната. Я вам хочу показати, там перецвів гранат, і от залишилися, я надіюся, що може будуть плоди. Ну, потім побачимо. Там іще є цвіт, але звідси вже мені не можна, ну, далеко показувати вам. Ну, от, наприклад, один із бутончиків, якщо камера передасть. От він на кінці гілочки.
Дорогі друзі, на цьому я буду закінчувати прогулянку в своєму саду. Всім дякую за те, хто завітав до мене в сад, хто пише мені відгуки, хто ставить лайки. Хто ще не підписався, запрошую, підписуйтеся. Будемо з вами спілкуватися, будемо разом гуляти.